Вітаю вас, малята! А до нас на заняття сьогодні завітав наш давній знайомий хлопчик Андрійко. Він приготував для вас загадку. Є колеса, і кермо, і кабіна. Ну, звичайно, це машина. А ще можна сказати автомобіль. Андрійко з друзями вирішив поїхати в міський парк. А чим можна дістатися до парку? Так, легковим автомобілем. А яким ще видом транспорту можуть скористатися Андрійко з друзями? Так, автобусом. Давайте розглянемо автобус. Який він? Великий чи маленький? Так, автобус великий. А що є в автобуса? Так, в автобуса є колеса, кермо, а ще є багато вікон та двері. А ще в автобусі є салон, де багато місць для пасажирів. Автобус їде по дорозі і зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Малята, а хто керує автобусом? Так, автобусом і автомобілем керує водій. А люди, які їдуть в автобусі, це пасажири. Малята, а поки Андрійко з друзями їде в автобусі, давайте складемо розповідь про автобус. Я буду ставити запитання, а ви на них відповідатимете. Що це? Це автобус. А якого він кольору? Так, він жовтого кольору. Що в нього є? Так, в нього є колеса, кермо, а ще багато вікон та двері. Кого перевозить автобус? Так, автобус перевозить пасажирів. А де їздять автобусом чи автомобілем? Так, автобуси і автомобілі їдуть по дорозі. А хто керує автобусом чи автомобілем? Так, автобусом і автомобілем керує водій. Молодці, малята! Андрійко дякує вам за чудову розповідь і прощається з вами. До побачення, до нових зустрічей!